Сьогодні ми поділимось рецептом сніданку, готуючи який ви точно не
Поклади ножа.
спалите свою кухню, бо плитою чи пальником ми користуватися не будемо. Але все одно будьте обережними, бо ця страва запалить шалений апетит.
Ой, італійський сендвіч паніно, або як ми звикли називати його паніні, головний герой нашої сьогоднішньої кулінарної рубрики.
Сі.
Мінімум інгредієнтів і мінімум процесів, і максимум насолоди. Сніданок, який можна взяти із собою, поділитись з друзями, приготувати, хотів сказати ворогам, але ні, рідним про все це. Сьогодні у нас буде легендарний італійський сендвіч.
Є, а готувати ми будемо разом з випускницею кулінарної академії Le Cordon Bleu, бренд-шефиня, королева спецій і просто неймовірна жінка Асмік Гаспарян. Запрошуємо в нашу кухню, ми вже голодні.
Buongiorno, buongiorno, come
Buongiorno.
Buongiorno, signore, buongiorno.
stai? А vai in cucina.
А, добрий ранок, добрий ранок.
Так, Асмі, доброго ранку.
Кажіть, що робимо?
Ой, робимо.
Давайте до справи, часу небагато.
Слухайте, це паніні, це дуже швидка страва на сніданочок, так?
Так. Мені пішло на сніданку?
На сніданок. Тримаємо.
Тоді хлібчик по-інакшому будемо використовувати.
Опа, це мені.
Це мені.
Ага.
Дякую.
Що будемо робити? Значить...
Що треба для цього?
Дивись, що я роблю. Я трошечки його підрівняю для того, щоб все було по красі.
Так. Так. Ага.
Так.
І далі ріжемо навпіл.
Угу.
Навпіл.
Навпіл повністю врізаємо.
Ні, давай залишимо трошечки,
А, як каже моя
Щоб він накривався.
щоб було грайливо.
бабуся, як на хундох.
Все, тепер ти повторюй це. А
Добре.
Да.
ми швиденько давайте пройдемось по інгредієнтах. Отже, ми сьогодні готуємо швидкий поживний сніданок, італійський паніно, або ми звикли казати паніні.
Угу. Угу.
Нам для цього знадобиться хліб. Це
Так.
Хліб.
спеціальний хліб для паніні.
Це чиабата.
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 Далі, що у нас є? Як Хас його називає, тутанхамон,
Де є. У нас є рікота,
рікота, так, рукола, оливки і песто.
соус.
Аж, ну, а в звичайній українській родині є песто ж, ну.
Сі. Так, тепер мусить бути.
А чому б ні? Пішов до магазину і купив.
Правильно? Та ми вже тепер його самі робимо. Вже італійці в нас купують.
Звичайно, звичайно, да.
Ну, кажіть, що далі?
Полетіли. Дивися, одну частинку мажемо зверху рікотою,
Полетіло. Ага.
Так.
а нижню частинку соусом песто.
Ага. А вдома можна цей песто зробити?
Звичайно, можна зробити. Тут дуже легкий рецепт. Беремо зелень, горішки, чесник і трошечки пармезана, і багато оливкової олії.
Не облизуй ложку саме. Ага. О, о.
Та й що хочеш. А чуєте, а можна замість рікоти, наприклад, звичайний крем-сир? Ну,
Да, я люблю і бринзу додавати, і фету можна да, будь-який сир.
Ой, Філадельфія дуже смачний.
Можна і козиний сир додавати.
угу.
Все буде дуже смачно. Отак от
Чудесно. Більше ложку.
Так.
змащуємо.
На.
Так.
Так, намазали
Так.
А ви так прям
сиром.
Ну, звичайно, я ж це для себе роблю.
добренько даєте? О. А, ясно.
Звичайно, добренько роблю.
Добре.
Так, одну частину ми намазали, іншу поставили в холодильник.
Ага, давай мені рікотову.
Так.
Тепер песто.
Дивіться, що, я бачив просто в Тіктоці, як італійці готують.
Ага.
Ні в кого така поверхня не брудна, як в італійців, чесно. Тому що я бачив, як в Лівані дядько праскою смажить бутерброди. <laughs> В нього не так брудно. В італійців супер брудно. Так, оливки, дивіться, які вони величезні.
Диви, які вони, ну нічого, це оливка вільного вигулу.
Що це? Це виноград.
Знаєш, <laughs> коли куряче яйце отаке.
Це виноград, дамський пальчик. Подивіться. Подивіться, яке воно здорове. Що, нарізати чи що робити?
Да, можна навпіл нарізати оливочки.
А ви якісь фаршировані взяли, да? Чи це вони просто без кісточки?
Ні, вони просто кістку витягнули.
А, до речі, сьогодні Всесвітній день оливок, щоб ви знали.
І ти зараз не прикалуєшся.
Я обожаю оливки. До речі, в англійській мові немає слова масліни. Там просто це називаються оливки, вони бувають просто темні і зелені.
Угу. Угу.
Ось. Але цікаво просто ці оливки, вони самі по собі, от коли ти там з креветочкою буває, з анчоусом, чи брати традиційні? Асмік?
Дивися, все залежить від того, що ти хочеш досягти у своїх смакових рецептах і що ти хочеш приготувати.
Угу.
Звичайно, якщо у тебе така якась класична страва, в якій немає місця ні креветочкам, ні анчоусам, то беремо класичні. Але і фаршировані оливки мають місце жити і бути.
Оце з ананасами. Таке добре.
З ананасами оливки?
Да.
Це якийсь мега гурман фуд.
Серйозно, не можна? Ну, з креветкою це мега нормально. А мені здається, з ананасом то нормально.
Ну, мабуть, нормально, якщо ти любиш.
Так, все. Так, ми накидали що сюди? Олівочок. Далі що в нас?
Далі ми додаємо хамон.
А, рук.
Можна додавати шинку, прошуто, будь-що, що є.
Слухайте, ну Італія це ж про томати. Ми можемо томати туди вгатити.
Можемо.
Огірок не можемо, бо я 4 штуки, клянусь, в супермаркеті на вихідних купляв, коштували 92 гривні.
Томато. Ну. Так.
4 огірки!
Так.
Я такий, що?
Да.
Ну, я вам хочу сказати, сьогодні в нас же ж не тільки свято оливок. Сьогодні у нас ще велике свято оливкової олії, щоб ви розуміли. От заходжу я в магазин, і очі розбігаються насправді від їх видів. Оцього extra virgin, virgin, рафінат, не рафінат. Не розумію взагалі.
Да, як вибрати?
Тако, що то все означає, ті всі мудрі надписи?
Оці всі мудрі надписи означають її якість і від того ж, якої вона, з яких вона зроблена оливочок і якого віджиму.
Ага. Угу. Так.
Якщо ми говоримо про Extra Virgin, то це перший найкращий, найсмачніший, найкорисніший, який може бути.
Так. Ага.
В ньому дуже багато омега-3, вітаміну А, вітаміну Д. Далі воно йде на просто Virgin і далі йде на просто рафінат.
Ага. Ага. Що краще брати, в банці чи в склі?
Я рекомендую завжди брати у склі, і скло має бути не прозоре, як у рослинної олії, а таке потемне, темненьке, для того, щоб сонячне проміння, ультрафіолет не проникав всередину.
Боже, і це навіть має значення, серйозно?
Звичайно, у цій справі, коли маєш справу з оливковою олією, значення має все.
Угу.
Нічого собі, це серйозно.
Навіть кількість сортів оливок у самій олії.
Угу.
А, ого.
У кращій олії має бути не менше 5 сортів різновидів оливки.
Вау.
Це як сік яблучний. А ви знаєте, як оливкову олію роблять?
Як?
Так чесно?
Це наче як зробити сік. Його вичавлюють з свіжих оливочок, як сік.
А.
А, серйозно?
Да, да.
Кажіть, як вино він такий, бо сік він це як.
Як вино, як вино, да.
А, ну.
<laughs> Так, а як перевірити якість в домашніх умовах? Це ж можна оливкову олію перевірити?
Дивись, є такий лайфхак, то можна його покласти до морозильної камери.
Ха-ха, є таке. Є таке.
Оливкову олію кладемо до морозильної камери і...
Да. І чим краще його якість, тим гарніше він замерзне.
А, густина.
Дивися сюди, дивися, я знав, що в нас буде Асмік, я підготував заздалегідь.
Густина. Наморозився, да?
Диви.
Так.
О, Анна має.
Це молоко чи це оливкова олія?
Це оливкова олія.
Ого, то це ти що? Добрий день.
Заходь.
Це наче вершкове масло, да?
Та ти що? Да.
Да?
Значить, ця неякісна, це важливо.
Ну, можемо казати, не така якісна, да, не така
Не така якісна. Ага.
Ми толерантні, типу, так?
якісна. Ну, да, <laughs> да.
Ми не кажемо слово фігня, ми
Ця краще, ця краще, ця краще, звичайно.
А чому вона замерзає? Що там є?
Ну, бо в неї є плотність, густота, наче і жирність.
А.
Пам'ятаємо про те, що вершкове масло, воно ж у морозильній камері отака дубовенька.
Угу. Угу.
Тому і олія, гарна олія має замерзати.
Угу.
Погана олійка, вона така має всередині домішки, вона зроблена з макухи, і вона така
Прикол. Клас. Ну це, бачите, кожен собі може в хаті перевірити.
ріденька.
Так, дивіться, сеньори, сеньоріти, давайте нагадаю, що ми сьогодні готуємо. Ми сьогодні готуємо паніні, так?
Що вам треба, ну?
То є такий спеціальний італійський сендвіч, якщо ви не знали. І то, як виявляється, один з найбезпечніших сендвічів на сьогоднішній день.
Бо нічого не горить і не палає.
Так, давайте...
А я вам дам для хліба, в мене є. Дивіться, розрізати треба, диви.
Слухайте,
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Отак от різ.
давайте коротенько візьміть свої блокнотики, оті, що ви кожного ранку берете, і записуємо рецепт, що ми використовуємо для нашого паніні. Значить, вам треба чиабату, вам треба для цього рікоту ми використовували, руку, тутанхамон я його називаю, соус песто і все, і оливки.
Yes. Сі. Так. Хамон.
В принципі.
Супер Маріо.
Супер Маріо.
Ту-ду, ту-ду, ту-ду. <laughs> Так, ну що, можемо вже пробувати, правильно?
А ну дай мені того ножа файного. Хотілось би. Ти дивишся, як ми будемо їсти?
Погляньте, ну, дивіться.
<laughs> Сі.
Ай-яй-яй-яй-яй,
Я буду...
Мамма мія!
боже, мамма мія, cosa c'è, cosa c'è, ай-яй-яй.
А смажити не треба то на грилі? Ні?
Ну, якщо у тебе є світло, то можеш посмажити.
Ну,
Я не з багатих.
я не з такої сім'ї, да?
<laughs> Ага.
А, по-італійськи?
М.
Perfetto.
Bellissimo.
Me gusta.
Ти всі слова, які знав.
Що там?
Я нещодавно подумав, що я знаю італійську на рівні меню. Ти просто знаєш равіолі, паста, квадроформаджі, тобто всі слова, які ти можеш просто з італійської кухні взяти.
Равіолі. <laughs> Гарне карне.
Так... <laughs>
Смачно?
Це дуже смачно.
Ой, ой.
Це дуже смачно.
Ай, клас.
Швидко, просто, поживно.
Дуже корисно.
Ой.
Food traveling у нас сьогодні був, Хас.
Я не говорив, тебе не чую.
<laughs>
Боже, це дуже добре.
Так, король італійської кухні, смачний соковитий паніно, був сьогодні героєм нашої кулінарної рубрики, а майстер-клас сьогодні для нас провела королева спецій, бренд-шефиня і просто неймовірна жінка.
Це дуже добре.
До речі, ви тепер ще й будете принчепеса ді паніні, да?
О, Господи, так мене ще не називали.
Принцеса. Принчепеса. Асмік Гаспарян. <laughs> Ну, принцеса італійської, принчепеса.
<laughs> Дякую. Sì, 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 signor.
Ви знаєте, як буде крокодил італійською?
Нам треба що?
Екокодрілло. <laughs> Тепер живіть з цією інформацією.
Дякую, це дуже смачно.
Дякуємо вам за такий смачний початок дня.
Дякую вам. Смачного.
Ням-ням-ням. Незважаючи, де ви зустрічаєте сьогоднішній ранок і з яких продуктів готуєте, ви знаєте про те, що кожного дня і кожного ранку ми зобов'язані нашим Збройним силам. Ми дякуємо всім нашим мужнім хлопцям і дівчатам за вашу відважну і безперервну боротьбу з ворогом.
Слухайте, і дякуємо вам, нашим глядачам, що ви сьогодні були з нами. А з вами хочу нагадати, що був Володимир Остапчук і Хас. Ми побачимося завтра в 6:30 на каналі Ми Україна Плюс. Ви, будь ласка, не пропустіть, бо завтра у нас середа, а то означає, що ми традиційно спорт, шортики і валідол.
Спорт. Ой, дай ліфт.
Знаєш, що завтра буде?
Не.
Скакалка. Ото буде. Коротше, до завтра. Побачимося. Ми вас чекаємо. Не проспіть. В 6:30.